Більшість людей живуть так, начебто вони були просто тварини вищого порядку. І навіть в, в науковій дискусії вони на таких позиціях і стоять, детермінуючи мене як людину такими поняттями, як інстинкт, наприклад, так що я мушу щось робити, відсутність в мені станів, в яких я можу приймати рішення, що я можу відмовлятись від чогось за рахунок чогось. Велика частина цієї псевдонауки, бо це псевдонаука, пробує звести нас, людей, до тварин вищого порядку. В той же час сильно радикально побожних, і тут також я беру це в лапки, бо це теж фальшива побожність. Є такі кола, такі середовища, які стверджують, що людина настільки духовне створіння, що все, що зв'язане з матерією, з тілом, воно чорне, брудне і політичне. Люди пробують стати настільки духовними, що забувають до нюансу, вони духовніші, ніж сам Бог, який вибрав іншу дорогу. Він вибрав рух втілення. Він стає одним з нас. Бо хто такі ми? Бо тепер правильна відповідь на питання. Вона критична для розуміння того, хто така людина. Так виявляється, що я одухотворене тіло або втіловлений дух. І то, і то. Що єдність в мені духовного і тілесного настільки щільна і важлива, що коли вона розривається, я помираю. Тому що людська смерть – це розрив між духом і тілом.